Про те, як остаточно зупинити нелегальний видобуток бурштину на Житомирщині, говорили на міжвідомчій нараді за участю керівництва області та районів, на території яких знаходяться копанки. Голова Житомирської облдержадміністрації зазначив, що відповідальною за незаконний видобуток бурштину є саме місцева влада, і метою наради є контроль за її роботою. Крім того, напередодні міліція офіційно повідомила про припинення видобутку бурштину на Житомирщині. Втім, Сергій Машковський запевняє, попереду ще багато роботи.
Знаєте, коли я чую сьогодні вислови, що припинено незаконний видобуток бурштину, що ще, я б не був би настільки оптимістичним. Нам ще потрібно досить багато і дуже багато працювати в цьому напрямку. Людям потрібно дати альтернативу. Тому що в мене є інші дані, що сьогодні росте збурення людей в північних районах, що сьогодні вони вже нарікають на владу, що ось забрали у них можливості для заробітку.
На нараді працівники правоохоронних органів доповіли, що видобуток бурштину напівпромисловим способом зупинено, техніку вилучено, а територія, на якій знаходяться копанки, під контролем правоохоронців. Громадський активіст з Олевська Олександр Ніколайчук розповідає, масовий видобуток бурштину дійсно призупинено, але місцеві жителі продовжують копати та збувати бурштин.
Дійсно, банда формування, які займалися видобутком бурштину з допомогою мотопомп, виїхали з району, а дехто просто призупинив діяльність і сховавши свою техніку та обладнання на території району. Продовжують добувати бурштин лише місцеві жителі. Працює в одному та іншому селі порядка, ну я не погоджуюсь з позицією влади, там триста чоловік, ну реально там і там до тисячі чоловік працює.
Голова Олевської райдержадміністрації розповів, що місцевою владою було виконано доручення, надані під час розширеної виїзної наради, що відбулася в Олевську дев'ятнадцятого червня. Зокрема, створено міжвідомчі робочі групи та розпочато роз'яснювальну роботу серед місцевого населення щодо необхідності легалізації видобутку.
Ми вже розробили графік відвідування населених пунктів, де будемо роз'яснювати людям про, про закон, про легалізацію видобутку, хто які получить прерогативи, що отримує район, що отримує держава, що отримують прості люди.
Голова облдержадміністрації наголосив, що такі міжвідомчі наради будуть проводити до тих пір, поки нелегальний видобуток бурштину не буде зупинено остаточно. Сергій Машковський також зазначив, що закон про легалізацію видобутку буде прийнято найближчим часом. Наразі ж необхідно утримати результат і не допустити повернення так званої бурштинової мафії.